Подібну методику в Житомирській області намагалися впровадити іще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Але у минулому естетика і функціональність конкурували між собою, і при виготовленні реставрації зубів доводилось жертвувати однією зі складових. Сьогодні ж, завдяки комплекту металокерамічних протезів, обласне стоматологічне об'єднання зможе зробити посмішку двадцять першого століття.
Маса це німецька, одна із лучших мас на нинішній стан. Значить, і особливо молоді пацієнти, пацієнти молодого віку, які в першу чергу зараз хочуть, хочуть що мати? Естетику. Функція само собою, але естетика в першу чергу. Тобто це білосніжна посмішка і сучасний вид зубних протезів, який практично неможливо відрізнити від своїх природних зубів.
Також Олександр Воєвода запевняє, що це розширить зубне протезування для населення області, у тому числі і для пенсіонерів. Адже команда клініки неодноразово проводить безоплатні акції «Якість життя для наших батьків», що дає змогу пенсіонерам, інвалідам війни повернути молодість для своєї ротової порожнини. Що ж до спонсорів акції, то свою допомогу вони обумовлюють наступним.
Самое главное – высокий профессионализм и э, научный подход э, в медицине. Без хороших новых э, смесей, вот керамических или других там печей или другого оборудования, они не могут себя э, проявить в должной мере и э, помочь людям на, выйти на более э, э, хороший э, ступень э, лечения. Я думаю, что наш труд общий и от коллектива, вот им низкий поклон, не пропадет даром.
Всім слід пам'ятати, усмішка – візитна картка людини, зуби – наше здоров'я, а вибір клініки та якість матеріалів залежить від вас.